Як U X U I дизайн змінив моє життя? І це не буде відео про успішний успіх, а скоріш навпаки, про болі U X U I, які я відчуваю на собі щодня. І так, пункт перший: я стала неймовірним перфекціоністом та естетом. Я бачу нерівності у міліметрах, і якщо інші люди не звертають на це увагу, я буду плакати півдня через те, що плитка не співпадає. Врешті-решт ми викинули купу грошей, щоб її перекласти, а тисячі відео я так і не викладаю, бо мені щось в них не подобається. Але зараз я із цим активно борюсь. Пункт другий – це англіцизми. Здавалось би, що тут такого, але півдня я говорю і спілкуюсь англійською, і це наче плюс, але коли ввечері спілкуєшся із мамою і кажеш їй by the way, вона не розуміє. Але іноді дійсно складно переключити мозок, і деякі слова я навіть забуваю, як перекладаються українською. Пункт третій – це фінансова свобода, і вона для мене стала справжньою залежністю, оскільки факт того, що в айті можна заробляти непогані гроші, всім відомий. Але ж я вмію витрачати гроші із швидкістю світла, і для мене це дійсно мінус. А чи вплинула на вас ваша робота? Пишіть у коментарях.